От, ми, ви знаєте, що в рамках програми підтримки або в рамках, мабуть, так, нашої ветеранської політики і підтримки наших ветеранів є один із компонентів – це надання фінансової підтримки на започаткування бізнесу. Я думаю, ви це всі знаєте. І сьогодні ми передаємо перші такі муніципальні ваучери по сто тисяч гривень нашим захисникам. Вони сьогодні знаходяться в залі. Після повернення з фронту вони обрали шлях саме підприємництва. І щоб побудувати, ну, мені здається, в першу чергу сильну громаду і, звичайно, незалежну Україну вже в мирних умовах, якщо можна так сказати, вже а навіть не в умовах, а в мирному житті. Отак. Ми знаємо, що ви плануєте на різні такі напрямки, навіть цікаві для мене напрямки, куди направити хочете кошти. Це, наприклад, центр реабілітації для тварин. От, або започаткувати виробництво автентичних українських пекарських виробів, або створити якісний і надійний сервіс з надання сантехнічних послуг. Тут, ну, зовсім різні такі напрямки, і маємо надію, що дійсно вам це все вдасться зробити, і ви будете пишатися, перше за все, своєю працею і користуватися подякою, і саме головне, клієнт, клієнтів у вас буде дуже багато. З боку громади. Така підтримка у вигляді грантів – це в першу чергу символ нашої вдячності і довіри, і віри в вас, в першу чергу. І, знаєте, ми, ми прекрасно розуміємо, які можуть бути виклики стояти в першу чергу перед тими людьми, хто прийде з фронту, тому що ситуація, в принципі, в житті кожного змінюється, і в Україні також, і в нашій громаді також. І наше завдання максимально запроваджувати різні механізми щодо можливої і необхідної адаптації саме наших героїв і героїнь після цього військового життя в мирне русло, і в тому числі на ниві підприємництва. А по великому рахунку започаткувати або навіть так взяти на себе сміливість започаткувати або розпочати якийсь бізнес, ну, це дорого варте. Особливо, коли, ну, важливо, щоб цей бізнес далі і розвивався, і був і прибуток для вас, і для ваших родин, і він приносив користь людям і в цілому нашій територіальній громаді. І для нас дійсно важливо, щоб кожен ветеран відчував підтримку не лише на війні, а й після демобілізації. І в тому числі це стосується і психологічної підтримки. Я хочу нагадати, що ми буквально там через місяць ми вже прийдемо до відкриття нашого ветеранського хабу «Побратим». В тому числі ми хочемо створити такий приклад, не приклад, а, мабуть, аналог простору міста з містів, але саме який спрямований на провадження ветеранської політики і залученню і комунікації всіх громадських організацій, які опікуються саме ветеранським напрямком. Якщо говорити про ваучери, ми плануємо підтримати понад півсотні різних ініціатив, починаючи від ремесла будь-якого і так як от крафтова там продукція, до ай ті. Ми прекрасно розуміємо, що саме малий бізнес є основою для будь-якої економіки, не тільки Вінницької територіальної громади, а по великому рахунку будь-якої держави, тому що це фактично формується середній клас, от, який приносить відповідно і блага для тої територіальної громади, в якій вони проживають. Ну і важливо ще, що саме ваш приклад, він повинен стати таким, бути натхненням для і прикладом для інших ваших побратимів. Важливо, щоб у вас все вдалося, і ви могли поділитися своїм найкращим досвідом і своєю практикою, своїми побратимами і розповідати їм, яким шляхом необхідно рухатися, ну і в тому числі, де міська влада або муніципалітет може підставити своє плече і надати відповідну підтримку. Дякую вам за рішучість і, в першу чергу, звичайно, на фронті. Ми е, низько вклоняємося вам за вашу мужність і за ваш героїзм. І нехай ваша справа росте і міцніє, і служить добру. Слава Україні!
Сергій Анатолійович, я з вашого дозволу ще, ще зачитаю два, два рішення. Е, у нас є перше рішення від десятого квітня двадцять п'ятого року номер вісімсот двадцять два, яким затверджено самі результати е, відбору учасників ваучерної підтримки, де три фізичних особи, три ветерани отримали право на участь у цій програмі. І відповідно до порядку протягом місяця часу вони мали зареєструватися як фізичні особи-підприємці, що вони і, і зробили. І відповідно до рішення виконкому від п'ятнадцятого травня двадцять п'ятого року номер одинадцять, номер одинадцять нуль два та одинадцять сорок дев'ять вони здобули право на виплату цієї ваучерної підтримки. Тому відповідно до цих рішень виконкому ми запрошуємо вас в першу, по порядку. Перший ми запрошуємо фізична особа-підприємець уже Біленький Олег Васильович для вручення ваучеру.
А гроші ви дали?
Е, Гроші прийдуть на рахунок.
Бумажку дали, а грошей не дали. Дякую.
Фізична, фізична особа-підприємець Касьянчук Сергій Петрович. Запрошуємо. І фізична особа-підприємець Тимощук Роман Миколайович.
Ні, значить, Макопій буде знаходитися на Бандери, а на Єрусалимці ми зробимо такий хаб, типу, як місто з міста. Там, де ми об'єднаємо всі громадські організації. Все, добрий час. До побачення, дякую вам. Так, переходимо до затвердження порядку денного. Які пропозиції, будь ласка? Да.
Четверте питання за порядком денним. Прошу зняти.
Зняти з розгляду. Єсть. Далі. Все? А, включили? Добре, тоді переходимо до розгляду питань.
сорок дев'ять.
сорок дев'ять питань в цілому. сорок дев'ять, сорок вісім.
сорок вісім, да.
сорок вісім питань. Хорошо. Давайте розглядаємо. Перше, Петро. Друге. Третє.
Без зауважень.
Четверте.
Знято.
П'яте. Шосте. Це відмова?
Сьоме.
Без зауважень.
Давайте. А з цього прицепу нічого не можна зліпити?
Ми будемо брати матеріали, які можна ще використати для подальшої роботи, а так е, е, те, що буде списуватися, йде на металолом. Але для
Ну, я це розумію, наприклад, прицепи сьогодні там передавати, там зробити для військових наших.
Ми розпишемо.
То ви розберіться з цим всім. Далі. Ну і так само тут саме цікаве, що можна взяти, якийсь механізм, якісь вузли, то ви це треба його використовувати.
ми будемо брати це все, да.
Добре? Далі. Баги з цього не зробиться? Не знаєте?
Це ви.
Ну, ЗАЗа ще не, ну, поки що.
Далі. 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 Максимально все, що можна використати, візьміть і, кажу, на волонтерських засадах зліпіть щось таке, що воно працювало належним чином. І передайте військовим. Далі. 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 Добре. Вісім.
Без зауважень.
Це кому передається?
Е, Все від В М Т Е передається на баланс е, департаменту міського господарства. Ми робимо правку технічну, зробили в
То я зрозумів, що на департамент. Кому?
Генератор, це генератор, який це ж.
Дев'ять.
Без зауважень.
Десять.
Без зауважень.
Одинадцять.
Без зауважень.
Дванадцять.
Без зауважень.
Тринадцять.
Без зауважень.
Чотирнадцять.
Без зауважень.
П'ятнадцять.
Без зауважень.
З якого моменту вже будете заходити тут?
Ремонт. Ще осталось пару кабінетів.
Шістнадцять.
Без зауважень.
Сімнадцять.
Без зауважень.
Дев'ятнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять. Двадцять один. Двадцять два. Двадцять три.
Без зауважень.
двадцять чотири,
Без зауважень.
двадцять п'ять,
Без зауважень.
двадцять шість,
Без зауважень.
двадцять сім,
Без зауважень.
двадцять вісім,
Без зауважень.
двадцять дев'ять.
Без зауважень.
Як все? Це все? І це все, що ви наробили там? Одну яму викопали?
Два, два об'єкти доповідав на апаратній нараді. Один об'єкт — це Щитки Писарівка, археологічне дослідження і паспорт об'єкта робили. І на мурах східна стіна, е, шукали підтвердження того, що в знаходженні, тому що вона вже була знайшла.
Знайшли?
Знайшли.
Ви вже вносите пропозиції, як будете далі з цим поводитись?
Е, Продовжуємо, будемо готові в ближайший час.
Давайте, будьте готові, будь ласка. Щоб був загальний доступ і вінничани могли бачити і розуміти, як, якою була Вінниця триста років назад, там які тисяча шістсот, да? чотириста років назад, якою вона була, і як вона рухалася щодо свого розвитку в тому числі. До е, тридцять.
Без зауважень.
А терміни є тут?
Так, є.
тридцять один.
Без зауважень.
Терміни є?
Є.
тридцять два.
Без зауважень термін є.
тридцять три.
Без зауважень.
тридцять чотири.
Без зауважень.
Що це за гараж? Це будинок якийсь?
Це військовий звертався до раніше. І
тридцять п'ять.
без зауважень.
Давай.
Це все.
тридцять шість.
Без зауважень.
тридцять сім.
Є фото, є ще.
Без зауважень.
Давай.
Це все.
тридцять вісім.
Є фото, є ще.
Давай.
Є заперечення? тридцять дев'ять,
Без зауважень.
сорок, сорок один,
Без зауважень.
сорок два,
Без зауважень.
сорок три,
Без зауважень.
сорок чотири,
Без зауважень.
сорок п'ять,
Без зауважень.
сорок шість,
Без зауважень.
сорок сім конфлікт.
Без зауважень конфлікт інтересів, Андрій Михайлович.
Пункт один, пункт три не голосуємо. Підпункт чотири, пункт один не голосуємо. Підпункт п'ять, пункт один не голосуємо. Підпункт шість, пункт один не голосуємо.
Пункт сім підпункту один не голосуємо.
Пункт вісім, пункт один не голосує.
Пункт дев'ять пункту один не голосуємо.
Підпункт десять пункту один не голосуємо.
Підпункт одинадцять пункту першого не голосуємо.
Кворум є. сорок два.
вісім.
Давай, сорок вісім.
Без зауважень.
сорок дев'ять.
Без зауважень. Це мусить зв'язку.
Так що порядок денний вичерпаний. Які зауваження, пропозиції, бажання виступити, скарги? Немає. Дякую всім за роботу.